Что я отдыхаю еще, люди добрые.
Ну вот прекрасно.
Идите, пожалуйста.
Прекрасно.
Та я ж бачила на відео, що ви Ви меня просто
Запоминайте все наши лица в лицо, запоминайте. И пропускать будете нас каждый день.
Та йдіть куди хочете.
Каждый день, не только толпой, а каждого в отдельности.
Що від мене хочете? Ідіть, люди добрі, ідіть, боже, я що пускаю, ідіть.
Так, почекайте, я хочу почути. Стоп, стоп.
Чего вы уходите? Постойте, поговорите с нами.
Я хочу почути, чи буде вхід
Поговорите с нами.
Мужчина, я 15 минут назад шла на...
відкритий?
Це не я рішаю.
Что вы от меня хотели?
Ви п'яна, йдіть отсюда.
Я хочу.
Слышите?
Вас запах спиртного организовали, я не больной, идите отсюда.
Вы больной? А какой вы?
От вас не надо, идите,
Не оскорбляйте мене, не оскорбляйте, будь ласка, давайте я закінчу.
Так а чего вы меня оскорбляете?
идите отсюда.
Я сказала, не оскорбляйте.
От вас запах спиртного я слышу. Пожалуйста, идите.
Так, давайте я закінчу.
Я не пью вообще в жизни.
Можна я закінчу? Стоп, стоп, стоп.
Что вы
Олександр, я хочу почути, вхід до національного багатства до річки Дніпро буде відкритий безкоштовний для громади.
Для всех.
Хорошо, я тут, да. Хорошо, согласен. Кто буде мыть туалет, прибирать мусор, кто буде?
В туалет я пойду и заплачу за то, что я туда пошла.
Це послуга, яка оплачується.
Да. А не здесь стоять и
Если я пойду в
Це послуга,
брать деньги
него, так же, как и в кафе, пойду, заплачу.
не спутуйте. Тихо, Люда, дай я закончу. Не спутуйте послугу і національне багатство Дніпро.
И речку.
Нам потрібно відкрити вільний доступ до національного багатства річки.
Ходьба по тихим
Ви що, проти програм президента?
Не проти.
А?
Це ходьба по...
А що ж ви робите?
Вы против Конституции?
Шановні, подождіть. Не робіть мені, та не треба кричати, Конституція, забудь, успокойтесь.
Вы пьяная,
Почему забыть? Я помню о ней всегда.
Да, я можу Я можу
женщина, вы пьяная, закройте.
Спокійно розмовляємо.
Я могу дыхнуть.
Що ви
Тихенько.
приведіть порядок, будь ласка.
Порядок.
Раз ви представляєте громадськість,
По черзі.
Мы тоже представляем
пожалуйста.
Громаду, ми представляємо громаду міста Херсона.
громаду.
Я хочу почути ще раз, чи буде відкрито протягом 24 годин в сутки, я можу вночі прийти, я можу зранку прийти, будь-хто прийде з нас, має бути вільний доступ до річки Дніпро.
Об'ясняю. Оце все.
За тапчан ваш ми заплатимо за оренду тапчана.
За туалет заплатим.
За туалет не питання, скільки там треба.
За всяку вашу воду, пользование
За послуги не питання, ми будемо це вирішувати. А от по поводу річки Дніпро ви не можете взяти ні копійки, ні з кого.
Пройти бесплатно сюда.
Це кримінальна відповідальність.
Тут у мене зауваження. Я тут отдыхающий. Хорошо? Я тут.
Навіщо ви обманюєте? Ви дивитесь мені в очі.
Да.
Ви живете один раз на цій землі, і я.
Я живу, да.
Ми з вами знаємо один одного.
Значит, если у тебя пока документ, что я тут керівник, да, був.
Ви були разом, ви були депутатом районної ради разом зі мною.
Да, хорошо. А кто администратор?
Олександр Дмитрович, навіщо ви обманюєте, що ви зараз говорите
Давайте пригласим администратора.
На адміністратора Козаков, тільки підождіть.
неправду? Як ви здесь ніхто? Ви маєте відношення до Казакова?
Ніхто.
Снимай, снимай, казаков.
Значить, дайте документ, я покажу, що тут керівник.
Значить, у вас тіньова, оце все ведеться тіньова робота.
Я... Це значить,
Ви не платите податки, ви скриваєте свою охорону, чому ваша неофіційно працює? Де договора?
я вам договор покажу. Ну чому ви стоїмо, скажіть?
Вчора охоронець сказав, що в нього немає ніяких документів підтверджуючих.
Подожди, що не?
Він у вас що тут просто так працює?
Давайте, ви як депутат, ви депутат?
Ні, я не депутат.
Мы члены громады.
Йдемте, я вам покажу документ.
Я громадянка України, просто громадянка України, Херсон.
На кого цікавлять документи, я можу показати.
Які?
Значить, ви там пишете, немає там этого, що Салтан,
Ваш персонал должен нормально, адекватно реагировать, когда его просят представиться.
іди в школу ходи. Я нормально, я з вами нормально розмовляю? Нормально, нормально.
Не надо всех посылать. Того в школу, того вон.
Я никого не посылаю.
Ну как вы и только что я в школу отправили.
Я просто говорю, иди в школу ходи.
Смотрите, вот бухая девушка сидит,
Да.
Нормально.
да?
Да.
Вы грубите, Мы должны улыбаться и радоваться.
Кому я показати?
Молодой человек, который не умеет разговаривать.
Да.
Йдемте покажу. Я же буду всем показывать. Я вам покажу.
Если в том году было 5 гривен,
А сейчас 10.
Да, я, жена, что такое? Жена,